Вітаю! Сьогодні на огляді у нас планшет Redmi Pad 2. Купували його в магазині Алло. Вже півроку його використовуємо. У комплекті був сам планшет, транспортировочна плівка на ньому була. Планшет купили у сірому кольорі. Також в комплекті у нас була планшет був сам у мішочку захисному. Тут у нас є гарантійний талон, інструкція і скрепка. А також у комплекті був кабель Type-C. Блоку живлення у комплекті не було. При огляді, коли забирали планшет, подивилися уважно, звичайно, на екран. Все було добре, ніяких у нас зауважень, царапин, пошкоджень не було. Битих пікселів також не було. Сам планшет 8 256 вбудованої пам'яті. Екран у нас тачпад гарно відгукується на пальці. Перелистується, немає ніяких запитань до цього. Діагональ у нас 11 дюймів. Екран IPS, під кутами все, зображення не змінюється, все добре видно. Розширення екрану 2,5К, пікселізації на цьому форматі, на цьому екрані не видно. Так, тут є 4 динаміки з одного боку і з другого боку по 2 динаміки. Досить гучні. Планшет має дві камери. Ось приклади зображень. Це син фотографував влітку. Для його потреб досить непогано. Зображення виходить гарно. Батарея у цьому планшеті 9000 мА. Цієї ємкості вистачає на день використання з головою. Процесор Helio G100 Ultra. Для перегляду мультиків та невимогливих ігор цього більше ніж достатньо. При виборі планшета ми також розглядали варіанти Samsung Galaxy Tab 7 та Galaxy Tab 10. Але на той час за сумою та, в принципі, діагональю і за іншими характеристиками ми обрали саме Redmi Pad 2. Нам більше сподобалося, і він більше підходив під наші вимоги до використання. В принципі, дитина використовує, все нас задовольняє, і в подальшому плануємо використовувати цей планшет у його навчанні. Дякуємо за перегляд. Ми задоволені нашою покупкою в магазині Алло. За наступними покупками також будемо звертатися до цього чудового магазину.